В цю шосту неділю звичайного періоду ми почули в першому читанні з книги Сираха питання порушення цієї свободи, яку Бог дав людині відносно дотримування цих заповідей або відкинення їх. Тобто це право вибору. Так? Ось. І ця тема право вибору, вона повертається час від часу з огляду на те, що ізраїльський народ, він мав, ну, це ми вже говорили теж не один раз, він був монотеїстичним народом, і, ну, хочеш не хочеш, він мав ці контакти з язичниками. І ці язичники, на жаль, мали величезний вплив на цей народ. Так як ми. Ми живемо, хоча Україна декларує себе християнською державою, але ми живемо фактично в середовищі язичницькому. Тим паче, що три покоління, одне покоління – це 25 років, пройшлось катком цей атеїзм, і нам говорили, що Бога немає, і тепер ми збираємо ці плоди. Ось. І ця книга Сираха, вона народилася десь в другому столітті перед народженням Христа. Ось, тому що оці відносини, ці контакти з язичниками, вони ставалися щораз частішими, сильнішими, інтенсивнішими. Ось. А в язичницьких релігіях всяке зло, яке проявлялося, вони часто роз'яснили це, що це є воля богів. Наприклад, така зла Гера, вона каже, що вони говорили, що ніби це вона спричинила цю Троянську війну. Або, наприклад, лукавий Гермес, да, що він спонукував людей до крадіжок. Або Афродіта, да, яку римляни потім почали називати її Венерою. Ось, і вона була якби винною в тому, що поширювалися ці хвороби, сороміцькі хвороби серед людей. Ось. І чи сам Ізраїль мав би бути причиною зла і гріха? І чи Бог допустив, чи Бог Ізраїля мав би бути такою, власне, причиною? А? І тому питання тут, яка є роль самого Бога, да, в цій всій справі.
І тому книга Сираха дає якби відповідь, що Бог нікому не наказує бути безбожним, відвертатися від заповідей. І нікому він не дозволяє грішити. Тобто це людина вибирає, це людина відвертається. Це Ізраїль відвертався від Бога. Якщо ми візьмемо, почитаємо попередні рядки цієї книги, цього фрагменту, ось, то ми побачимо, де мудрість Сираха говорить, що не говори, що заради Господа я відступив. Да? Ось, і так далі. Да? Не говори, що він мене впровадив чи ввів в оману. Да? Тобто Бог. Ось. Так як недавно, пам'ятаю, ці переклади «Отче наш», і там ще як жив Папа Франциск, скільки було дискусій, маніпуляцій в медіях, в мас-медіях, що Бог допускає нас у спокусу, да? Що папа щось там перекрутив молитву «Отче наш». Скільки треба було роз'яснювати, що абсолютно Бог нікого не допускає до зла, до гріха. Да? Ось. І тому слова, які розпочинає сьогодні ж перше читання, вони відносяться до того стану людини, яка була в раю. Ось, відразу після її створення, що Бог покликав людину до слухняності. Ось. З одної сторони, а з іншої сторони, ми вже говорили багато-багато разів, Бог покликав, дав цю свободу Адаму і Єві. Так само і нам дав цю свободу. Ось. І тому ми читаємо такі слова, да? Коли куди лиш захочеш, туди й простягнеш твою руку. Тобто це є твій вибір, твоя свобода. Бог нікого не змушує. І тому дотримування Божих заповідей було можливим. Да? І Бог цього хотів, щоб людина їх дотримувалася. Але людина зберегла цю можливість вибору і вибирає по-своєму. Ось. І так само пише книга Второзаконня, вона описує, що Бог дав Ізраїлеві ці Божі заповіді. Ось. І що каже Господь, коли давав ці заповіді? Він каже: дивись, я кладу сьогодні перед тобою життя і добро, смерть і зло.
А свідками беру, да, небо і землю. І кладу перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож вибирайте життя, щоб ви жили і жили ваше потомство. Тобто ти вибирай. Ось. І тому дотримування цих Божих заповідей, так як пояснює нам ця книга Сираха, вона не перевищує наших можливостей. Вона не перевищує. Вона не є поза нашим досягненням. Тобто Бог не дає те, чого ми не можемо виконати. Тому що цей закон є він якби є проявом Божої волі, да? Що Бог дав, і це і добре відомо людині. Тільки людина не хоче цього чути, людина не хоче вибирати ці заповіді. І цей закон, він вписаний в моє і твоє серце. Тобто ми маємо все необхідне для того, щоб вибирати добро і робити це добро. Тобто немає так, що ми не маємо можливості вибрати добра. Маємо. Ось. І тому книга Сираха якби спростовує ту думку, що Бог має щось спільне зі злом. Абсолютно ні. Тому що Бог не є подібний до язичницьких богів чи ідолів. Ось. І тому Бог не потребує гріха, а тим паче грішника. А? Тому що Бог дав нам, так як вже багато разів ми про це говорили, свободу і дав нам розсудливість. І ми можемо вибирати, а? І можемо, так як вже сказано було, здійснювати це добро, маючи ту свідомість, що Бог бачить це все, що Бог за цим всім слідкує. Ось. І підтримує. А? Якщо людина дійсно робить це добро, Бог цю людину підтримує, додає їй сили. І тому далі є оцей псалом 119, який ми співали. Це один з найдовших псалмів в Біблії, серед тих 150 псалмів. І ми співали приспів який? Блаженні, вірні Божому закону.
Тобто підкреслюю, що той, хто дотримується закону, для нас він стає джерелом благословення. Блаженний, щасливий, Макаріос. Да? Ось. Ми тільки кілька рядків сьогодні співали. Да? Ось. Але цей псалом показує, да, що блажена та людина, щаслива та людина, яка зберігає цей закон, яка дотримується цього закону. І тому перше читання, яке ми почули з книги Сираха, воно якби нас підготувало до того, щоб ми краще зрозуміли Євангелію. Щоб ми могли, читаючи цей фрагмент, так як вже ви говорили, да, що це є нагірна проповідь, що це є фрагмент нагірної проповіді, ось, що це перше читання, власне, готує нас до того, щоб ми почули цю Євангелію. Да? Тому що після проголошення цих 8 блаженств, які ми чули раніше, це можна сказати, так як деякі богослови кажуть, що це якби така декларація Христового Царства, так? Якби така програма. Ось. Якби така конституція, можна сказати. Так? Ось. І тому Ісус Христос, Він звертає увагу на ці питання, ці відносини, так? Між Богом і людиною, між людьми. Ось. І тим паче відносно того закону Старого Заповіту, якого Бог дав ізраїльському народові. Тому що Бог дав, так як ми вже це знаємо на горі Хориві, на Мойсеєві, щоб народ дотримався, щоб жив, щоб мав благословення. Ось. І цей закон далі він зобов'язує, він не втрачає свою силу. Ось, тому що було питання, да, що якщо Ісус дає <clears throat> в цій нагірній проповіді нові якби правила, то що, вже ті не зобов'язують? Ісус дає якби відповідь, каже, ні, не думайте, що я прийшов відмінити закон, так як ми читаємо в цій Євангелії. Або пророків. Я не прийшов відмінити, але виповнити. Якби ми взяли отак грецький оригінал, то можна було б дослівно перекласти Не прийшов скасувати закон, але довести його до повноти. Отак так було би. Тобто це не те саме, що просто його взяти і виконати. Цей закон в повноті реалізується в Ісусі Христі. І тут йдеться не просто дотримання самого закону, а доведення його до досконалості. Ось. І тому ми маємо запевнення зі сторони Ісуса Христа, що небо і земля проминуть, та, все зміниться, але закон не поміняється, він залишиться. Ось. І навіть виконається цей закон, да? Навіть найменший, оцей, про який ми говорили, да, що йота, да? Тобто в алфавіті єврейському найменша ця літера йота, найменша, і то вона буде виконана. Да? Ось. Тобто цей найменший так званий ріжок, як деякі кажуть, тобто дрібний знак, крапка чи рисочка, ось, вона додається для того, щоб розділити ці букви, літери, не може бути змінена. Ось. І тому Ісус хоче довести цей Божий закон до повноти. І більше того, Він зобов'язує своїх учнів. Тобто не тільки тих апостолів, які були з ним, але кожного з нас. Щоб наша праведність, тобто вірність Божому закону, була більша, ніж у книжників і фарисеїв. І питання, чи взагалі це можливо? Да? Тому що ми говоримо, що ми своїми словами не можемо виконати. Ось. Тому що євреї, вони думали, що ця людина якби має силу, щоб виконати. Да? А Христос каже, дивіться на мене, я виконав цей закон. Якщо я виконав, то значить я дам вам силу, щоб і ви могли його виконати. Да? Ось. І якщо дивитися на цей стародавній підхід до заповідей, то дуже часто він зводився до якби такої оцінки зовнішньої. Вони дивилися на зовнішнє, те, що відбувалося. Вони не дивились на те, що відбувається всередині людини. Ось. Тому що те, що всередині людини, воно часто вело до цих зовнішніх вчинків. Тому фарисейська праведність, вона найчастіше мала тільки формальний характер. Тобто назовні вони виконували, але всередині вони повні були здирства, ненависті і так далі. І тому Беручи до уваги ці три заповіді, які наводить Христос, то закон карав, наприклад, за вбивство. Так? Але карав коли за вбивство? Коли вже воно сталося. Але не враховував всього процесу, да? Який вів до цього вчинку. Да? Ось. Тому що можна було зупинити думки злі, можна було дії зупинити, да? Щоб не довести до цього гіршого. Власне, про це говорить Христос. Так само з перелюбом. Чоловіків карали тільки за співжиття з чужою дружиною чи нареченою. Але, наприклад, якщо жінка була незаміжня, чи розлучена, чи вдова, можна було це робити. Да? Ось. Навіть для одружених чоловіків. І тому натомість жінок у цій ситуації трактували набагато суворіше, ніж чоловіків. Ось. Так само, як маємо, недавно теж ми читали протягом тижня про Давида, да? Як він згрішив з Вецавою. Ну. Якби в нього не було цього пожадання спочатку, пожадливого, то цар би не війшов в цей гріх. Ось. Якби не шукав ці нагоди, то не дійшло б до цього злого вчинку і там ці всі наслідки, які виникли з цього. Да? Ось, тому Христос нас навчає і говорить, що немає різниці в відповідальності як чоловіка, так і жінки. Якщо єврейське, скажімо, законодавство на той час допускало розлучення, але лише зі сторони чоловіка. Наприклад, вже говорилося пару років тому назад, я добре пам'ятаю, про це говорив. Було дві школи таких. Одна школа равин Шаммай, а друга школа равин Галлелем. Так? Ось. І, наприклад, Шамам, він говорив про те, що чоловік міг відпустити жінку, давши їй цього розвідного листа, якщо зловили там жінку на перелюбі. Ось. І він так, ну, так до цього підходив. Натомість Галелем говорив, що будь-яке незадоволення чоловіка, Яке він побачив би в жінці, ну, наприклад, пересолила суп, це вже могло бути підставою розлучення. Тобто, ну, різні були школи. І тому Ісус робить відповідальність за перелюб і чоловіка, який допускає, да, відпускає дружину, так само і кожного, хто одружується з розлученою. І щоб не доходило до таких ситуацій, да, Ісус принципово не допускає розлучень. Говорить, не може бути цього. Да? Ось. І щоб оберегти нас від порушення цих заповідей, Ісус якби робить таке, можна сказати, передполе, да, яке має захистити нас, щоб ми не наближалися до гріха. Ми говоримо в теології моральній, да, що є нагода до гріха близька і нагорода далека до гріха. Якби зараз почав вам робити екзамен і говорити про це, то сумніваюся, що хтось би сказав, про що тут йдеться. Да? Ось. Але якщо ми граємося зі спокусами, то звісно, що ми входимо в них. А якщо ми серйозно ставимося до них, ну то не будемо входити в ці спокуси. Да? Ось. Щоб зберегти чистоту, достатньо не дивитися порнографію. Щоб зберегти, да? Щоб не зрадити дружину, щоб не зайнятися мастурбацією чи онанізмом, да? Достатньо не дивитися порнографії. Ось. І тому в такому сенсі наша праведність має бути більшою, яка перевищує цю праведність книжників і фарисеїв. В такому ключі говорить Ісус. І друге читання з першого послання до Коринтян говорить про цю мудрість. Так? Ось, тому що коринтяни, вони ділилися, посилаючись на тих різних видатних вчителів, і ніби від авторитету вчителя залежала цінність істини самої. Так? І тому апостол Павло нагадує братам в спільноті, так? Що говорить їм, що ми проповідуємо не мудрість цього світу, але мудрість приховану, яку володарі цього світу не зрозуміли, не пізнали, вони не знають. Бо якби вони не знали, якби вони б знали, верніше, пізнали цю мудрість, то ніколи би Христа не розіп'яли, ніколи б його б не вбили. Ось. Тому Можливо, Павло апостол має на увазі Пилата, який пробував втягнути Ісуса в ці філософські дискусії, да? Ось, коли його там запитував про цю мудрість і так далі. Да? Ось. Але святий Павло говорить про мудрість, яка проявляється в Христі Ісуса Христа. Да? Тобто, яка ця мудрість? Що Він віддав своє життя заради тебе. Це і жертва, да? Це є покора, це є слухняність, це є смирення, це є відданість. Ось. І тому <clears throat> ця мудрість серця, вона потрібна для нас, для того, щоб ми не легковажили Божими заповідями. Ось. Або щоб ми мали цю силу їх виконувати. І тому такої мудрості ми потребуємо. Тому церква дає нам ці слова, каже, отакої мудрості шукайте, щоб ви ці заповіді зберігали, щоб ви дотримувалися. Бо, звісно, якщо ми легковажимо, якщо ми ігноруємо, якщо ми байдуже ставимося до цього, то, звісно, що тоді легко входимо і в алкоголізм, і в наркоманію, і в порнографію, і в заздрість, і в нарікання, і все таке інше. І тому, звісно, відповідно, будемо вбивати інших людей не скільки фізично, скільки буде морально, психічно ранити, нищити і так далі. Тому що не входимо в цю мудрість Божу, да? А тільки шукаємо свої рації, тільки шукаємо себе, свої правоти і тільки дивимося на себе. Ось. І тому Господь сьогодні не хоче нас переконувати. Да? От я вас переконаю, і ви тоді будете робити. Ні. Він показує своїм прикладом, що виконати Божу волю можливо це є. Сьогодні ми в день споминали святих Кирила і Мефодія, да? Тобто апостолів, слов'ян. Ну, можливо бути святим, можливо проголошувати, можливо служити, можливо. І скільки є таких прикладів? Ну, маса. Да? Тому Бог сьогодні запрошує нас до того, щоб я і ти входили, да, в цей діалог з Богом, щоб виконувати ці заповіді, жити цими заповідями, ставити Бога на перше місце. І якби це, так я вже сказав кілька разів, да, якби це було неможливе, Бог би не давав нам ці шанси, не давав би ці можливості, не давав би цих заповідей. Ось. А Він дав нам цю заповідь і сказав, да, що Бога ставиш на перше місце, ближнього будеш любити, да? Бога будеш любити, ближнього як самого себе. І, власне, ну, і цього бажаю, зичу собі і вам.